Як називається вишитий одяг, що є національним символом? Відповідь: вишиванка. У якому році відбулася Чорнобильська катастрофа? Відповідь: у 1986 році. Скільки літер в українському алфавіті? Відповідь: 33 літери. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Яке найбільше за площею озеро в Україні? Відповідь: Ялпух. Який український національний танець відомий своєю енергією і швидкими рухами? Відповідь: гопак. Який правитель Київської Русі першим прийняв християнство? Відповідь: княгиня Ольга. Чи варто Україні вступати до НАТО, навіть якщо це загрожує ескалацією конфлікту з РФ? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.